Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні нам для роздумів запропонований уривок із дванадцятої глави Євангелія від Марка, де ми чуємо підступне питання садукеїв про Воскресіння. Вони приступили до Ісуса із вигаданою історією і, посилаючись на закон Мойсея, сподівалися загнати Христа у скрутне становище, посміятися над Його откровеннями. Давайте уважно вислухаємо це місце Святого Письма.
Прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, якщо в кого помре брат і залишить жінку, а дітей не залишить, то хай брат його візьме жінку його і відродить потомство братові своєму. Було сім братів. Перший взяв жінку і помер, не залишивши дітей. Взяв її другий і помер, і він теж не залишив дітей. І третій так само. Брали її за себе семеро і не залишили дітей. Після всіх померла й жінка. Отже, в час Воскресіння, коли воскреснуть, котрого з них буде вон... котрого з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав йому відповідь: чи не тому ви й помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні сили Божої? Бо коли воскреснуть з мертвих, тоді не будуть ні одружуватися, ні заміж виходити, а будуть як ангели на небесах. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба не читали ви в книзі Мойсея, як при купині Бог сказав йому: «Я Бог Авраама і Бог Ісаака і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Отже, ви дуже помиляєтесь». Євангеліє від Марка.
Груба підступність і безсоромність садукеїв цілком пояснюється їх світоглядно-релігійним вченням, адже садукеї, на противагу фарисеям, заперечували безтілесне духовне життя, всезагальне воскресіння, життя вічне, а також не вірили в існування духів та ангелів. Яке безумство, говорить святитель Іоанн Златоуст. Щойно Господь загородив вуста фарисеям, як уже до нього приступають садукеї. Їхня зухвалість настільки безсоромна і безрозсудна, що вони покушаються навіть на неможливе.
Садукеї заздрили славі Божественного Учителя та разом із тим хотіли принизити своїх одвічних ворогів – фарисеїв. Мовляв, можливо, саме їм вдасться осміяти цього неосвіченого галілеянина. Вони обрали питання, через яке запекло сперечалися із фарисеями – питання про воскресіння мертвих. Як фарисеї, вони роблять це із вдаваною покірністю, виявляючи усі зовнішні ознаки пошани. Учителю, звертаються вони до Христа, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то брат його хай візьме собі жінку його і відродить потомство братові своєму. Дійсно, закон Мойсея постановляв левіратний шлюб. Левірат від латинського «лівер», що означає «чоловіковий брат», в українській мові відомий як дівер. Звичай, за яким вдова мусила вдруге вийти заміж лише за брата свого покійного чоловіка, щоби продовжити рід. Виродження або бездітність вважалися в іудеїв тяжким нещастям. А тому, коли у левіратному шлюбі народжувався хлопчик, він вважався сином померлого чоловіка. Таким чином, за законом левірату відновлювався рід по чоловічій лінії. Святитель Іоанн Златоуст наголошує на тому, що історія про сімох бездітних братів є садукейським вимислом. Вони думали, що Христос зніяковіє через їх безглузде питання. Та подивіться, з яким достоїнством і божественним владичеством Христос відповідає їм. Помиляєтеся, чи не від того виникло ваше лжеучення, що не знаєте ви істинної суті Писання, ні сили Божої, не маєте правильного уявлення про всемогутність Божу. Ваше бачення майбутнього життя неправдиве і безглузде. Одружуватися і виходити заміж властиво тільки у цьому житті, де панує чуттєвість. Але там нема нічого чуттєвого, а тому немає і шлюбу, бо у Воскресінні ні женяться, ні заміж не виходять, але перебувають як ангели Божі на небесах, бо і не вмиратимуть уже, і стають синами Божими, як сини Воскресіння, що через Воскресіння народитися у нове життя. Так пояснює слова Спасителя святитель Іоанн Златоуст.
Садукеї бажали приміряти закони огріховленої тілесності до воскреслих істот людських після страшного суду. Спаситель відкрив їм закони ангельського життя, бо у Христі Ісусі немає ні чоловічої, ні жіночої статі. У ньому звершується своєрідне боголюдське єднання, яке насправді є всеєднанням. Це засвідчив і апостол Павло, кажучи: «Усі ви одне у Христі Ісусі». І для нас з вами, возлюблені брати і сестри, головне откровення Євангелія цього дня полягає у тому, що існує безсмертя і воскресіння людини. Причому безсмертя це особисте, бо Бог є Богом і Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Іакова. Він Бог конкретних особистостей. Христос Спаситель своїм власним воскресінням підтверджує сказані слова. І ось як говорить про це апостол Павло. Коли ми померли з Христом, то віруємо, що і жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши із мертвих, вже не вмирає, смерть уже не має над ним влади, бо Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Звершуючи призив апостола Павла, будемо трудитися над тим, щоб бути мертвими для гріха, живими для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!